Вітаємо вас, наші підписники та глядачі каналу. Сьогодні ми відповідаємо на питання, як ми проводимо зелені операції на баклажанах. Ми вирощуємо баклажани декілька сортів, є ось білий у нас, є і фіолетовий, і ми вже збираємо, до речі, тут от на білих вже ми перший урожай збирали, перші плоди, і вже готували смаколики. А зараз ми збираємо врожай і проводимо зелені операції. Якраз гарний час для цього, щоб провести зелені операції в сприятливий день і сформувати далі можливість рослині давати добрий-добрий врожай і розвиватися. І далі буде гарно нам для обробки все. Але в першу чергу давайте ми зберемо врожай, обрізаю його. Ось він такий у нас біленький. Дуже подобається обов'язково половина білого. Ми про сорти будемо далі говорити. Мені подобається білий, фіолетовий трошечки має якби гірковатий, да? А тут зовсім солодкий, як гриби. І дуже смачні. Ми і ті, і ті любимо. Вирощуємо обов'язково два сорти, три тут навіть сорти. Ну, про сорти буде окремо у нас розповідь. Відкладаємо наші баклажани в сторону. Так, у нас є отаким чином ми марганцовочка. Дивіться, дуже-дуже цей цікавий баклажан, тому що він багато пасинків формує і багато у нього така, бачите, розкладна е, сама рослина, дуже гарно формується. І що ми робимо? Ми зараз будемо обрізати. В першу чергу завжди нижні листочки. Хочу показати вам, що у нас собою уявляють нижні листочки. Це вже розсадники хвороб та шкідників. Як бачите, ми обробили триходерміном з фітодоктором. Це було нещодавно, буквально декілька днів назад. І були джерела цих всяких недобрих, як скопищ. Тут у нас знаходилися грибки, спори грибкових захворювань. І ось було куповане це джерело хвороб. І от, бачите, біленький такий порошочок. Але зараз уже ця рослина і ці листочки, ці листочки не працюють. Вони вже тільки нам дають погані справи, роблять погані справи, тому що на них розводяться і шкідники, і хвороби. Тож ми їх вирізаємо. Далі Дуже цікавий баклажан. І дивіться, що далі. Далі я ще відріжу трошечки, щоб видно було. По-перше, і щоб вітер провівав їх. Бачите, ці листочки теж нам уже не підходять. Були, була тля, видно гарно, як воно було. Обробляли. Тепер дивіться, у нас пішли пасинки. Раз, ми їх прибираємо. Далі іще пасинок і листочок прибираємо. І ще листочок і пасинок прибираємо. Тепер дивіться, у нас дуже цікава гілячка. От вона буде давати нам урожай, буде рости. Що ми тут робимо? Ми, бачите, зав'язали і дивимося тут. Зараз оце, сюди, будь ласка, екран, тому що не побачимо. Отут у нас теж, бачите, але не хоче різати, це вже старий пасинок. Ми його теж зараз виріжемо, щоб бачити, це теж у нас пасинки, ми їх прибираємо. І щоб побачити оцей пасинок, бачите, він у нас тут росте, ми його прибираємо, два листочка залишаються. Дуже цікава ситуація, знову ж таки. Дуже цікаво саме в цьому році, минулі роки менше було, в цьому році майже кругом йде основний плод і обов'язково ще якийсь додатковий квіточка з'являється, ми даємо тільки один плод. Тоді він виростає гарним, сюди йдуть поживні речовини, а цей ми відрізаємо. І зразу ж дивимося далі на цій гілячці, знову пасинок, і дивіться, знову пасинок. Ми його теж вириваємо. І тут у нас вже, бачите, зав'язка. Вони досить довго і гарно ростуть до холодів. І в нас оця гілячка, вже тут ми нічого, бачите, бокових пасинків нічого не залишаємо, тому що ми знаємо, як вони формуються. Вони ростуть собі наверх, нові плоди. І тут достатньо. Тут у нас зараз, дивіться, ще одна гілячка, одна, друга, ось одна, друга і ще третя. І це четверта. Чотири гілячки, цього предостатньо для цього корчу баклажанів. Далі ми будемо обрізати, знову ж таки, на цій гілячці листочки. Бачите, вони відпрацювали, викидаємо їх. Це от. Дивіться, тут теж пасинок і листочок внизу. Ми забираємо, щоб у нас було повітря, підходило, підходило до рослини, щоб був протяг і могли листочки всі тут дихати, і рослина дихати. Так, дивіться далі. На, на цій гілячці, поки видно, тут дивіться, який великий пасинок. Ми його зрізаємо. До речі, тут же на цій гілячці є ще один листочок, який так і хоче у нас на землю. Бачите, тут було теж джерело хворо, цих шкідників. І ось яким чином ми його прибрали. Теж обробка. Далі у нас іде дуже Цікава ситуація, зараз ще підв'язувати їх треба буде. Ось дивіться, на цьому у нас плод і два, дві квітки зрізаємо, залишаємо одну. Далі у нас ще пасинки треба. Бачите? Оцей пасинок. Тихенько їх так вибираємо. І цей пасинок. Це в нас була друга гілячка. І тепер третя гілячка. Зараз я попробую їх таким чином, щоб ви бачили. От, і ще одна. Тут у нас теж пасинок. Не хоче. Ми його вирізаємо, раз він не хоче. Отак. І тут у нас є малесенький, і тут є малесенький. Все, цього достатньо. Плод є. Будемо прив'язувати кожну гілячку. От тут теж у нас все нормально. І тепер у нас залишається ще одна. Бачите, це який у нас здоровий кущ. Знизу ми вже обрізали, залишається один плід. Дальше, далі у нас тут пасинок, ми його прибираємо. Далі великий вже пасинок. Нам він не потрібен. Ми його прибираємо. І ось тут, дивіться, ще один маленький пасинок. Ми його прибираємо. Тут далі буде рости, бачите, ця гілячка, стволик, гілячка. І зразу можна і ці дві квіточки теж обрізати. Як бачите, я хочу показати вам. Це основна квітка і ще дві. Ми їх зразу обрізали, щоб рослина не витрачала енергію і поживні речовини для того, щоб віддавати на ці плоди непотрібні і на квіточку. Тобто ми зараз показали вам корч, який у нас це білий сорт, який ми почистили гарненько. Ось уже далі формується наступний плід. Ми вже обрізали той, що вже дозрів. І формуються наступні плоди. І ще й отут, от бачите, ось вони у нас є, ці плоди. Зараз ми вам гарненько їх покажемо, як всередині, бачите, є ось один плід, на цій гілячці другий, тут уже є далі два, да? На цій є вже, от, бачите, є, і формується ще одна квіточка. І на тому далі є теж плід, який, який уже має квіточку і плід малесенький. Ось дивіться, бачите, що у нас залишилося в цьому результаті. Дуже гарний кущ, і на ньому далі будуть формуватися плоди, і далі буде розвиватися сама рослина вверх, підв'язка обов'язково, тому що рослини досить потужні, потужна коренева система. Посадили ми в теплиці ці баклажани саме на Пасху. Дуже гарні були енергії, і ці енергії допомагають нашим рослинам якраз добре зростати. Ну, а далі там, якщо зараз Вдасться показати. Далі формуються вже перці. Ми теж будемо показувати окремо, там ціла тема, як їх формувати. Але саме головне, ми зібрали сьогодні декілька баклажанів. Є в нас от перець, і ми обов'язково приготуємо манджу, бесарабську манджу. Це національне блюдо тут на Придунаві, дуже смачне. Ми тут навчилися його готувати. Це, ця страва, для неї необхідно ще помідори у нас теж є вже, і цибуля теж є. Отже, залишається тільки олію і готувати на вечерю дуже смачну страву, яка називається манжичка. Так от мої друзі називають. Готуємо манжичку. Манжичка дуже смачна. І це якраз блюдо з овочевих культур, вітамінних овочевих культур. Ну що ж, ми вам розказали і показали, як ми формуємо урожай баклажанів на наших рослинах баклажанів. Про сорти буде інше, інше відео. А зараз ми продовжуємо цю справу зеленої операції. Треба завершити в ці дні. Сьогодні завершити. Вчора ми помідори, а сьогодні баклажани точно треба закрити це питання, тому що наростає дуже багато пасинків, дуже багато квітне. Дивіться, квіток, тут море просто. Їх багато, а треба залишити тільки одну. Дивіться, бачите, три зверху і одна знизу. Оцю треба одну залишити, а три треба відрізати. Гарно квітнуть, це білі баклажани, і е, треба правильно все зробити для того, щоб формувалися плоди, а не отаке от було от поруч. Бачите, який у нас корч. Корч у нас гарний, е, здоровий. От, але тут, бачите, і жовте листя треба обрізати знизу, і тут сформувати, чотири залишити якраз стеблини, як ось оцей поруч. Вони однакові, якраз видно дуже гарно, що залишається і що було. А було дуже багато чого зеленого. Оце і є зелені операції на баклажанах. Відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів, гарних врожаїв і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. До речі, ви питали, як це робити. Ми вам підготували відео, показали і ділимося своїм досвідом, як ми це робимо. Вирощуємо тільки гібриди, тільки ті рослини, які дають гарний врожай, а не тільки ті колись сортові по два-три баклажана на корчу, і то вони не встигали достигнути. А тут у нас до морозів будуть рости баклажани. На все добре, бувайте всі здорові. До нових зустрічей. Пока-пока.